Дивись, в Америці зараз знову заграла ця пісенька про третій термін Трампа. Стів Беннон, ідеолог трампізму, закинув цю ідею в інформаційний простір в одному з інтерв'ю. Трампа попросили прокоментувати. Трамп щось таке дуже мутне відповів, чітко не відрікся від цієї ідеї, і знову заговорили, що Трамп піде на третій термін. Я думаю, вони будуть тримати цю інтригу, вони майстри інтриги.
А в них по віку не обмежено?
Ні, там питання не в віку, питання саме в кількості разів, які ти можеш.
Угу.
Але дивіться, був би, дорогі глядачі, буде це Трамп, буде це Джей Ді Венс, ми маємо, чи хтось інший, ми маємо розуміти одну річ, що MAGA – це, тобто Made America Great Again, да, це протрампівська якраз крило республіканської партії, вона нікуди не дінеться, хто б не був президентом, вона не залишатиметься на десятиріччя впливовою силою, вона буде дедалі радикалізуватися, шукати внутрішніх ворогів і зовнішніх винуватців їхніх проблем. І тому американська політика не повернеться до того, якою ми її знали з вами, навіть за часів Байдена, в осяжній перспективі, і ми маємо працювати з різними крилами республіканців, демократів, тому що буде так, як є.